Більша частина, нас небагато, але більша частина воює, є загиблі. На жаль. Я зачитаю буквально, як надруковано, щоб ніхто не ображався. Бо багато екземплярів, може, комусь понадобиться. Просимо надати слово для інформаційного виступу представнику громадської організації «Тіора». Дякую, Албанському. Пропонуємо, перше, скасувати рішення сесії 2011 року, це при Януковичі. Мазур Марія вела сесію, не будучи депутатом. Це злочин. Рішення сесії 24.01.2014, звернення до Януковича. Воно криваве, таких було тисячі, і це призвело, врешті-решт, до тисяч загиблих. Друге, припинити фінансування Бацури та його групи. Це фактично слуги Януковича, вони завжди виконували політичну функцію. Більше 600 тисяч на рік, нема куди потратити. Третє. Припинити фінансування кривавих депутатів 2014 року. Це ті, які отримують кошти з бюджету громадського. Войцеховська та Куліков. Четверте. Вибачитись від міськради Подільська, як наступниці Котовської міськради за 2011-2014 роки за ці рішення, які призвели до війни, загибелі тисяч українців. П'яте. Запропонувати Кашульському, Плахотному, Войцеховській, Колєсніку припинити депутатську діяльність, вибачитись перед загиблими українцями. І вибачаюсь перед паном Лубанським в зв'язку з з'явленням заступника пана Лазаренка. Я багато разів пропонував, але ще в межах міськради. Чому би вам не запропонувати, і пану Лазаренко, залучити по одному депутату районному і міському до мобілізаційних заходів, щоб ТЦКшники не боялися йти додому, ходити по вулицям. Це російська провокація. А ви державні структури, це самоврядування. Вони можуть голосувати, можуть не голосувати.
Це питання обговорено сьогодні.
Ні, це не дискусія. Я дуже дякую, що надали можливість. Я більше не прийду. Ну, чесно. Немає сенсу. Дякую. Якщо питань немає,
А можна мені слово? Можна мені слово?
Я ставлю екземпляри, збережіть мені.
Можна? Будь ласка.
Колись вас питаю, що ви робили під час війни?
Можна? Можна мені слово? Але ніхто не хоче почути моє слово, ніхто не хоче почути. А моє була пропозиція побудувати ці бювети для нашого міста. Якщо буде здорова нація, тоді будуть здорові люди. І решта також буде все здорове, але їм це не цікаво.